Народу, народу, богошукання народу Божого і страх Божий для влади. Книга Псаломів, сто вісімнадцятий розділ з п'ятдесят сьомого вірша. Якщо є у вас така звичка носити з собою Біблію, то ви можете відкрити її. сто вісімнадцятий псалом, п'ятдесят сьомий вірш. Давид говорить: «Я сказав, моя доля, о Господи, щоб держатись мені Твоїх слів». Ви знаєте, це рішення людини, незалежно від обставин. Каже, моя доля не та, яку хтось мені писав, я її вибрав. Це моя доля, триматися твоїх слів. І далі в контексті він говорить про певні обставини, десь щось приблизно, можливо, і ми десь з вами переживаємо. Я благаю тебе цілим серцем, учини мені милість за словом своїм. Я розважив дороги мої, і до свідоцтв твоїх ноги свої звернув. Я спішу і не барюся виконувати твої заповіді. Тенета безбожних мене оточили, та я не забув про закон, закон твій. Опівночі встаю я, щоб скласти подяку тобі за присуди правди твоєї. Знаєте, те саме, що ми тут читаємо, щось подібне бачимо, те, що зараз відбувається. Но для нас, як для народу Божого, завжди любу обставину треба дивитися і вміти дивитися з оптимізмом, знаєте, якщо сказати біблійно, з вірою. Черпати це через Писання і черпати це так само через різні джерела. А мені сподобалось, знаєте, двадцять четвертий канал почав таку серію історій різних революцій. Можливо, хтось з вас бачив. А, і дивлячись на то все, дивишся, думаєш, Господи, ну Біблія це саме каже, що немає нічого нового під сонцем. Якщо вони перемогли, ну то й наша черга прийшла. Амінь. Якщо Бог дав їм свободу, то Бог і нам дасть перемогу. Знаєте, але коли ми молимося за богошукання народу, а так само є різні новини. Знаєте, ну, країну спеціально ділять на, на, на два табори. І ми бачимо, що зараз там а, <laughs> майже вся Західна Україна, вони всі ОДА вже взяли в свої руки. І хтось, знаєте, судиться і каже, що це безчинство. А хтось може сказати, а можливо Бог керує народом. Ніхто нас не знає. Знаєте, і я не хочу зараз давати оцінку, де стоїть Бог, а де стоїть ворог і так далі. Але ціль нашої молитви, щоб Бог керував народом. А вже як він буде керувати, це його вибір. Амінь. Деколи, можливо, і лідерство не знає, що відбувається. Знаєте, все, все це як заворушилося, все, все це як почалося, воно почалося з людей. І ми так дивимося, як Бог це далі робить. Тому а, для нас важливо, як для церкви, розуміти своє місце. А в першу чергу, знаєте, це молитва. А в другу чергу, якщо Бог когось кличе до якихось активних громадянських дій, а хай Бог вас благословить в цьому. Тому що ми громадяни нашої країни, ніхто нас не відділяв, крім держави. Амінь. Щодо страху Божого до влади. Ви знаєте, коли ми як християни говоримо про страх Божий, в першу чергу ми усвідомлюємо таке, знаєте, богобоїння від відношення до нашого Спасителя. І тут нема що говорити, якби всі ми навчені, знаєте. Но коли от Біблія говорить про страх Божий до, до ворога, бо, скажу чесно, я не вірю в таку, знаєте, Божу владу, яка наймає просто бандитів бити мирне населення. Я не вірю, що це є Божа влада, знаєте. Тому а, Біблія говорить про інший вид страху. Коли страх приходив в табори ворога, і вони просто кидали зброю і втікали. Страх Божий проявляється по-різному. Амінь. Тому я би хотів, щоб ми зараз молились спочатку за, за народ Божий і взагалі за народ України, щоб а, кожен з нас ми шукали Бога, щоб Бог керував нами. Тому що насправді, коли ми кажемо про шукання Бога, це не просто я сижу на дивані і шукаю Бога. Шукаючи Бога, Бог дає нам віру, дає нам розуміння, що я маю робити. Амінь. Тому що завжди за цим, коли приходить віра, мають бути діла віри. І для когось це ходатайство, от як Давид каже, опівночі я встаю, щоб скласти подяку тобі. Можливо, Бог хоче когось піднімати і опівночі, щоб ми стояли в ходатайстві. Давайте встанемо. Дорогий Господь, ми